Успіх, успіх, успіх. Успішний успіх. А по якій категорії ти міряєш той успіх? По зарплаті, квартирі, машині? Чи, може, по відчуттю гармонії, щастя і реалізованості свого якогось покликання? Щоб бути успішним, ти мусиш мати щось, що хтось назвав ознакою успіху. І ти починаєш міряти себе їх лінійкою. А хтось колись встановив, що ця лінійка – кількісна характеристика, це сума, якою ти володієш. І всю безмежну різноманітність, унікальність людських душ запустили в гонку відповідності одній лінійці. До такого віку я маю мати це і це, а до такого вже оце. І ти дивишся, тіктокер однодневка вже володіє цим і цим, а ти ні. І ти думаєш, він успішний, а я поки буду намагатись здаватись. Але за цією логікою Арістотель неуспішний, Ісус Христос неуспішний, Архімед, Галілей, Ньютон неуспішні, рятувальник, медик, вчитель неуспішні, страчений Джордано Бруно неуспішний, Данте Аліг'єрі неуспішний. Люди, які віддали власне життя за власне покликання, виявляється, теж неуспішні. Бо вони йшли не вгору, вони йшли в глибину. Знаєш, за мірилом соціального успіху найуспішнішим був апостол Юда, бо він єдиний мав тридцять срібняків. Правда, ціною його успіху була втрата життя через зраду самого себе. Але соціальний успіх дуже часто потребує від тебе відмови частинки себе. За свої тридцять срібняків ми зраджуємо свої дитячі мрії, свій поклик серця, відмовляємося йти шляхом, яким нас кличе наш внутрішній голос. Ми поступаємо не туди, куди хочемо, одружуємось не на тих, кого любимо, тратимо час не на те, що приносить нам щастя і радість. І все це за зарплату в дві тисячі доларів. Не, ми намагаємось бути успішними, щоб могти купити те, що дасть успіх тому, хто нам це е, продає. Ми жертвуємо собою соціуму тільки для того, щоб він нас прийняв, полюбив, похвалив. І готові платити за це своїм справжнім життям. Годинами, днями, роками. Але нюанс у тому, що ми платимо кредитними коштами. Бо своє життя ми не заробили, нам його дали в кредит. І нам доведеться дати відповідь, на що ми цей кредит потратили. Бо це ж був не просто кредит, це була інвестиція в нас. Щоб ми принесли дивіденди, щоб ми дотворили цей світ, кожен у тій зоні, куди він покликаний. Саме у тій частинці Всесвіту, яка доручена саме йому. І це зовсім не означає, що успіх – це бідність. Це означає, що ціль успіху не кількісна, а якісна. Бажаю успіху. Будь успішним, але при тому не зрадь жодної частинки себе. Не зрадь своїх мрій і покликів серця, не зрадь свою душу. І гляди, матеріальне теж додасться.